Друзі, всім привіт! З вами Ревета, і сьогодні я продовжую серію гайдів про те, як знімати свої відео. Нагадую, в минулій частині я показав вам, як працювати з програмою Action, програма, яка дозволяє записувати ваше відео. Сьогодні я розкажу вам про те, як працювати із програмою Audacity, програма, яка дозволяє записувати звук і обробляти його. А чому потрібно записувати відео саме через цю програму, запитаєте ви мене. Ось вам приклад, як звучить мій голос через стандартну програму запису відео. Всім привіт! Мене звати Ревета, і сьогодні я продовжую серію гайдів про те, як зняти своє відео. А ось приклад тої самої фрази, тільки сказаної мною через програму Audacity. Всім привіт! Мене звати Ревета, і сьогодні я продовжую записувати гайди, як зняти своє відео. Думаю, питань більше нема. Ось наша програма. Це інтерфейс її. Він складається з двох частин – робочої і саме самого звуку. Спочатку про робочу. Оця вкладка має в собі клавіші, які дозволяють записувати і відтворювати ваш звук. Це панель інструментів. От оце. А це є індикатори вашого звуку з динаміків і мікрофону. Оця вкладка дозволяє збільшувати або зменшувати звук динаміків і збільшувати, зменшувати звук мікрофону. А оце сама настройка вашого персонального мікрофону. Якщо ви не розбираєтесь в тому, що тут вказано, то використовуйте настройки, які стоять в мене. На жаль, ця програма дозволяє записувати всього лише моно і стерео. Хоча в більшості воно нікому більше і не треба. Також знизу тут розміщена вкладка з якістю звуку, частота проектора. Вона складається від 8000 до 384 тисяч. А саме, чим більше число, тим краща якість вашого звуку. Якщо ж ви виставите 8000, то ваш звук буде гудіти, жужжати і нікому він буде незрозумілий. Я рекомендую вам ставити або 48 тисяч, або 192 тисячі. 48 це стандарт, який має середню якість, але й середній розмір. 192 це стандарт гри. Ваш звук буде стояти на ній рівні. Звичайно, ви можете здати і більше, але тоді ваш звуковий файл буде мати гігантські розміри. Наприклад, в якості 374 тисячі 40-хвилинне відео, і звук до нього буде займати приблизно 3 ГБ. Так от, я виставляю все ж таки 192 тисячі. Далі в нас йде запис звуку. Давайте я запишу короткий звук для того, щоб показати, що з ним можна зробити. Всім привіт! Мене звати Ревета, і сьогодні я продовжую серію гайдів про те, як зняти своє відео.
В цій вкладці ви можете збільшити або зменшити звук. Знизу ви можете збільшити навантаження на лівий або на правий динамік. Це частенько використовується в тих випадках, коли ваш мікрофон є частиною вашої гарнітури, а саме наушників, і ви говорите, і весь ваш звук іде в якийсь один динамік. Це дуже неприємно і при відтворенні, особливо в наушниках, дуже сильно починають боліти вуха. Раджу ставити якраз баланс між лівим і правим динаміком. Що робити людям тим, в яких слабенька гарнітура? Або дешева. Ви маєте виділити в частину вашого звуку, де якраз ви мовчите. Вибрати вкладку «Ефекти» і «Вилучення шуму». Ви створюєте модель шуму, по якій потім буде видалятися шум зі всього звуку. От, ми створили модель. Тепер двічі клацаєте на весь звук. Вибираєте ще раз вилучення шуму і натискаєте клавішу «Гаразд». Не чіпайте ці настройки. Якщо у них не розбираєтесь, ви можете зробити так, що ваш звук буде повністю видалений. Якщо ж ви все ж таки змінили ці настройки, то відновіть їх по тих настройках, які є в мене. Натискайте клавішу «Гаразд» і через деякий час шум видаляється із доріжки. Як ви могли замітити, тишина тепер в мене чомусь набагато тоньша, ніж було до цього. Чому я не користуюся вкладками із панелі інструментів? Тому що я монтую своє відео в програмі Sony Vegas Pro. І якщо я вирізу чуть-чуть свого відео, то потім буде жорстокий розсинхрон мого відео і звуку. А позбутися розсинхрону дуже важко. І вам я не рекомендую користуватися цими вкладками. Тепер я розкажу про те, як використовувати цю програму для запису звуку в іграх. Для прикладу, є два варіанти. Ви можете записувати звук і гру одночасно, але це доступно тільки при умові, якщо ваша система достатньо сильна. Якщо ж при записі ваш FPS буде просідати, коли ви змонтуєте своє відео, там буде розсинхронізація, а її позбутися дуже важко. Але поясню, як це зробити. Ви запускаєте гру Audacity і Action. Тоді альтабуєте з Audacity і натискаєте клавішу RES, оцей червоний кружечок. Ви запускаєте гру і на рахунок 1, 2, 3 натискаєте клавішу F9, запис відео. Ви записуєте, коли закінчуєте свою серію, натискаєте F9 і виходите назад, натискаєте жовтий квадратик в Audacity, закінчуєте записувати відео. Запихаєте то все в Sony Vegas, і там ви вирізаєте початок, якраз ото 1, 2, 3, і на рахунок 3 ви вирізаєте цей фрагмент. І так само вирізаєте його з кінця.
Це варіант, нагадую, тільки для тих, у кого є досить сильний комп'ютер. Також який варіант проходиться для тих, у кого слабенький комп'ютер і яким користуюся в більшості я. Ви опускаєте програму Audacity без записаного звуку. Оце треба видалити. Ви ставите зверху вже записане відео і на рахунок 3 одночасно запускаєте Play і Rec. І починаєте коментувати до того, що відбувається у вас на екрані. Коли ви закінчите, ви експортуєте свій звук в Sony Vegas і так само своє відео закидаєте туди ж. І з'єднуєте. Такий варіант не хоче сильного комп'ютера. І він є досить зручним для тих, в кого є проблема з вимовою. Ви можете декілька разів перезаписувати той момент, який вам потрібний, і це буде досить таки зручно. Це, нагадую, варіант для тих, у кого слабенький комп'ютер. Що ж, тепер доходимо до фіналу. Як експортувати ваше відео? Для цього вам потрібно все ж таки вибрати оптимальний рівень звуку, тому що частенько його треба буде міняти. Вибрати вкладку Файл, експортувати звукові дані. Потім ви пишете назву, наприклад, тест 3. Ну, це в моєму випадку. Зберегти як. Тут нічого вводити не треба, це ролі не грає. І натискаєте клавішу Гаразд. Цей звук дуже короткий, і тому експортування відбулося швидко. Якщо ж звук буде довгий, то експортування буде само собою довше. Так, на цьому так якби все. В тій папці, де ви експортували, це відео буде вже на вас чекати. Зразу нагадую для тих, хто викрутить рівень звуку на максимум. Крім того, що експортування буде тривати довше і більше пам'яті буде забратися на вашому комп'ютері, видалення шумів буде тривати набагато довше. У мене був такий випадок, що двогодинний запис видалення шумів в якості 1920 тривало близько 20 хвилин. Отак то. Добре, з вами був Ревета. Це був гайд по програмі Audacity. Наступним гайдом буде програма Sony Vegas Pro. Всім удачі, всім па-па.